Медитація «Мама, яка переключається». Задача цієї медитації – повернути маму до себе, стабілізувати дихання і нервову систему. Зроби вдих і повільний, довгий видих. Скажи подумки «Стоп». Вдих, піднімається живіт. Видих, опускаються плечі. 3 рази. Повільно. Поклади руку на груди. Скажи подумки «Я тут». Відчуй тепло долоні. Уяви шум навколо як хвилю, що зупиняється перед тобою. Він не заходить всередину. Ти відділена. Зроби довгий, повільний видих і скажи подумки: у мене є внутрішній простір.
Вдих, і ти відчуваєш ясність. Видих, і напруга відходить. Ти переключаєшся у стан м'якості. Скажи подумки: я можу, я впораюсь, я не сама. Відчуй легкість у грудях. Повільно відкрий очі, ти повернулася до себе.